Вітаю, друзі! Триває тиждень патріотичної пісні і поезії на хвилях радіопроекту «Унікальна людина». Я півроку майже не виходила з волонтерського центру. Так сказала в попередній розмові Тамара Бацмай і прочитала рядки зі свого вірша. Себе знайти – велике щастя. Твори добро в ім'я людини. Усе, що робиш для Вкраїни, тобі сторицею воздасться. Поруч зі мною Тамара Бацмай, поетка, членкиня Національної спілки журналістів і письменників України, співзасновниця громадської організації «Український клуб авторської пісні та співаної поезії». Пані Тамаро, слава Україні!
Героям слава!
Пані Тамаро, скажіть, будь ласка, чи ви швидко себе знайшли в оцей буремний час, в період війни, початку?
Буквально відразу, тому що, знаючи свій непосидючий характер, я розуміла, що сидіти вдома, жаліти себе і всіх, і жити тільки новинами – це не для мене. І тому буквально зразу ж тільки почалася війна, тільки знала про війну, хоча вона й до того вже була якась така передбачуваність, відчуття було, що вона таке неминуча. І в мене це якраз і в віршах пішло, що до війни написаних зразу. Але зразу в той же день я пішла в собор, а там організовувався цей волонтерський центр. І я стала з першого дня роботи цього центру, стала ходити туди на роботу.
Ви сказали, що майже півроку не виходили з волонтерського центру.
Спочатку так. Ну, це ж якраз я говорю, це образно сказано.
Та, образно, та. А коли ви пишете вірші, я знаю, що у вашому доробку є чимало віршів, патріотичних віршів. Не чіпайте мікрофон, будь ласка, щоб не було зайвих шумів. Прошу.
Вірші в мене пишуться самі по собі. Знаєте, десь, от, наприклад, цей волонтерський центр, щось працюєш, а думки ж то ти ж не ловиш. І вони собі десь в голові крутяться.
Тобто навіть якщо ви працювали там, в центрі, то...
Тільки так, десь встигаєш записувати. І бувало так, що там же записувала вірші на роботі. Бувало так, приходила додому, записувала. Ну, це такий творчий процес, який ніколи не залишає.
Ну що, а можливо ви прочитаєте нам оцей вірш, цитати якого ми почали, власне, сьогоднішній випуск? Чи що?
З задоволенням, так.
Прошу.
Як щиро любиш ти родину, як матір любиш і вітця, як сонце любиш і життя, люби й так щиро Україну. Цінуй, бо дав тобі Всевишній цю землю, на якій родився, цю воду, у якій хрестився, і небо, і поля розкішні. Матусін сміх і ніжну пісню, і мову рідну колискову, молитву і траву шовкову. Без батьківщини, як без кисню. Себе знайти – велике щастя, твори добро в ім'я людини, усе, що робиш для Вкраїни, тобі сторицею воздасться.
Чудово, чудово.
А оскільки я говорила, що війна якось чулася до того, ще 16 лютого виникнув такий вірш. О всемогутній, милостивий, тримаєш вбогих сірих злих, життя даруєш вибір вільний на праведність, а чи на гріх. Прощаєш нам провини наші, завжди даєш насущний хліб. Прощаєш вбивцям і пропащим, і тим, хто внутрішньо осліп. Я згодна на алтар покласти усе, що на сьогодні маю, і ниць перед тобою впасти за процвітання мого краю. Благослови Вкраїну милу, де предки з миром спочивають, і кожну ощаслив людину. О Боже, я тебе благаю.
Але 24 лютого для вас, очевидно, було шоком, так? Коли ви дізналися, що от таке.
Ну, скажімо, радості не принесло, якщо так говорити.
От.
Шок, напевно, був до того, коли вже були відчуття, коли якось так співпало, що цей мій другий вірш, я не чула тоді виступ Путіна про те, що він розказував, що нам Україну подарували. Але якось це було і в інтернеті звучало скрізь, і в мене написався вірш. Я от чогось уже 22 числа відчула, що це неминуче просто. І от вірш так звучить так. У камуфляжі та зі зброєю в руках, безмежі степу, на усіх земних вітрах Безстрашно й впевнено стою у герці, вперед дивлюся з вірою у серці. Ти переконуєш, що тут мене нема, що я мара, себе придумала сама, і що мене мені подарували. Віками не за мене воювали, що мова в мене примітивний діалект, і що рабам непритаманний інтелект, що я без тебе ні на що не здатна. Теорія невірна, неприйнятна, це марення. Я вічна і нетлінна, і неокраєна. Я Україна. Безстрашно пританцьовую у герці, іду в майбутнє з вірою у серці.
З вірою у серці. Крокуємо далі. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь в волонтерському центрі?
Ну, вже зараз там якраз ремонт, то якраз в мене так зараз невеличкі канікули, а до того ми готували їжу, готували переселенців спочатку, потім вояків, які приїжджали на ротацію. Роботи було достатньо, знаєте, завжди знайдеться час і бажання в людини з'їсти щось добре, домашнє і гаряченьке. От ми цим і старалися. Ну і, звичайно, готували, поки було холодніше, ми готували пиріжки, біляші і передавали їх на нульову позицію на фронт. Потім стало жарко, то пекли тільки коржики. Ну, як виходило, так і виходило. Але потім ще й брали участь у благодійних ярмарках, коли ми готували ті коржики, продавали їх, і завдяки цим грошам там були в соборі і куплені і тепловізор, і ще деякі речі. Ну, тобто робилося все, як то кажуть, все для фронту, все для перемоги. Хоч це заяложений такий вислів, але кожен робив те, що міг.
Знаю, що ви... Але це є так. Так. Знаю, що ви зустрічаєтесь з мешканцями тимчасово переміщених з окупованих територій, та й в тім числі з дітками.
Так.
От чого ви отримуєте більше від того спілкування? От болю чи надії?
Ви знаєте, більше надії. Особливо з дітками, тому що, знаєте, одна з тимчасово переселених мені сказала так: а ви знаєте, якби ми їхали сюди і боялися. Я кажу, то чого ж тоді їхали? А ми їхали, тому що там страшніше. Ось. А дітки, вони такі щирі, вони такі відкриті, вони... Це настільки таку є надія від того, що ми змінилися. Ми змінилися всі. І мені здається, що зараз немає байдужих людей, які ця війна пройшла, не зачепивши їх. Кожного є якісь свої переживання. І кожен з нас є до війни і час війни, ми стали іншими. І що радує, що, напевно, ми стали дружнішими, напевно, стали ми сильнішими. І це дуже видно про дітках. Вони по дітках, вони російськомовні дуже часто. Вони так стараються говорити українською, вони навперебій щось...
І ви їм допомагаєте. Ви якось в попередній розмові...
Ну, звичайно.
Ану, проілюструйте, як це відбувається?
Ну,
От, наприклад, з повітряною кулькою.
ось там в мене книжка є «Ази геометрії», ну і я показую.
Ага, гаразд. Та, до речі, ми маємо показати нашим глядачам Тамара Бацмай ази геометрії. Тамара Бацмай «Сом і сон».
Угу.
Їжачок, хитрячок. О, то ви там можете стільки читати цих книжечок, і вони отримуватимуть задоволення тако.
То що ж я й роблю? Що ж я роблю?
А ще «Працьовитий павучок». А ще «Моя Україна» Тамара Бацмай. Ну і, звичайно, відома абетка Тамари Бацмай. Світ навколо нас.
Ну, ось я діткам показую, розказувала якраз про фігури і показую їм різні приклади, малюнки про фігури. І от вони кажуть, воздушний шарик, виправляю, повітряна кулька українською. І так ми потихеньку, ось там є, наприклад, воздушний змій, кажуть. Так само я говорю, що це, знаєте, виправляю в кожне слово, стараюся так не нав'язливо, але діти розуміють. Я кажу, а українською буде так.
І вони запам'ятовують.
Вони запам'ятовують, їм це подобається, і вже потім аж декілька разів, так, знаєте, як смакує того слова. Кажу, повітряна кулька. І дитина, повітряна кулька. Знаєте, з таким задоволенням. Це для неї якесь нове слово.
Перший крок зроблено, так.
Да, перший крок зроблено.
Але оце така, це коли в формі забави, воно, очевидно, найкраще спрацьовує, так?
Та, звичайно.
Бо це не може бути в такій ситуації якогось примусу. А коли от форма забави, то для дитини це легше сприймається, і вона з цікавістю це сприймає і запам'ятовує.
Так, тому що діти, вони дуже щирі. І от коли їх їм підказуєш, знаєте, особливо, коли вже закінчиться зустріч і оця якби загальна фотографія, то вони як такі, знаєте, як голуб'ята туляться. Кожен бере книжку, а мені цю, а мені цю. Знаєте, ну просто цікаво, діти, вони надихають. От я вам чесно хочу сказати, мені більше подобається зустрічатися з людьми.
Саме тому ви кажете, що більше надії дарують такі зустрічі, так?
Так, більше надії.
І це чудово.
Звичайно.
А от знаю, що благодійні виставки і концерти – це також ще одна ваша сторінка от цього періоду життя. А з чим ви йдете на ці заходи?
Є. Ну, якщо благодійні виставки, то я виставляю свої картини. Декілька картин передала за кордон на благодійні ярмарки, виставки. Вони там продаються, звичайно, ціна трошки інша, ніж у нас. У нас так само обласна бібліотека, є також виставка, там також декілька моїх картин. Люди придивляються, люди цікавляться. Як би там не є, щось дає. На аукціон віддавала свою картину. Тобто, що можу, те роблю. А благодійні концерти, ви знаєте, цей український клуб авторської пісні та співаної поезії. Ми час від часу робимо такі зустрічі, благодійні вечори, і також кошти, які там стоїть скринька, люди заробляють, і люди кидають цю скриньку гроші, і вона йде на потреби ЗСУ. Декілька таких благодійних концертів вже було проведено нами. Тобто ми не самі організовуємо ці благодійні концерти, а ми беремо участь у цих концертах, а вже волонтерські центри, там вже ці гроші конкретно передають на потреби ЗСУ.
Прочитайте ще щось з вашого творчого доробку.
З великим задоволенням. Знаєте, хочу прочитати мене вірш один дуже, верніше, цей факт, коли палили зерно, мене він дуже неприємно вражив. Горить зерно і засипає душі пекельним попелом. Німіє крик. Горить земля, на морі і на суші горить усе. Мій змучений двійник іде по полю босими ногами і чує стогін, невимовний біль, що крає тіло злими батогами, це крик землі лунає звідусіль. Горить, палає золоте колосся, чекають люди український хліб, дітей голодних чути стоголосся. О світе, змилуйся, чи ти осліп, чи ти оглух? У показній скорботі не розумієш. Це біда усіх. Ти радиш покоритися істоті? Невинну кров забути. Смертний гріх. Падемо перед Богом на коліна, а ворогові відповідь одна. Стоїть за тебе вільна Україна, розтерзана, безстрашна і сумна.
Так, важко, важко слухати такі рядки, але це настільки влучно, настільки глибоко, психологічно. Ну і насамкінець ще один.
Дякую. Недолугі, жорстокі та злі, підло вкрали в нас мирну весну і посіяли в серці тривогу. Ми не будемо жити в імлі. Заспіваємо пісню сумну, з пекла болю знайдемо дорогу. Ми потопимо всі кораблі, подаруємо сосну на труну, проклянемо Росію убогу, щоби щезли усі москалі. І з собою забрали війну. Щиро молимо Бога святого. Нам повернуть весну журавлі, ми засієм зерно в борозну, заквітчаємо землю вологу, засміються старі і малі, паляницю спечем запашну і здобудем Святу перемогу. І якщо в нас є час, я би хотіла...
Часу вже немає зовсім, на превеликий жаль.
Наш шкода. Так.
Тамара Бацмай, поетка, членкиня Національної спілки журналістів і письменників України, співзасновниця громадської організації «Український клуб авторської пісні та співаної поезії». Я вам дякую за цікаве спілкування.
Дякую вам. Всього доброго.
Насамкінець випуску прозвучить пісня «За Україну Богу помолись».
Засіємо поле пшеницею й житом, нап'ємося разом з роси і з води. Живи, Україно, ти рідная мати, живи, Україно, живи і рости. Світи, Україно, зростай колосочком, калиною рястом і синім Дніпром, тризубом ясним і зеленим листочком, і рідним порогом, і ніжним снопом.
За чистеє небо, за росяні ранки ми молимо Бога, Вкраїно моя, за сонячні ніжні теплі світанки, бо де є на світі така ще земля.
Це був радіопроект «Унікальна людина» та його ведучий Володимир Ісаєв. Гуртуймося заради перемоги. Слава Україні!
Героям слава!